Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Спасибо, ребята, что подписаны на мой канал, смотрите меня. Ну, плохая новость, это было вчера по поводу Сум. Опять погибли люди, дети. Чтоб ты сдох. Ну, вы поняли, кто. Нельзя говорить в YouTube канале. Поговорим теперь о місто Києві. Идет борьба зараз за владу в місті Києві. Віталій Кличко отстранил, як кажуть многие, твоего друга Владимира Бондаренко. Вот. И никто его не отстранял, он сам ушел, написал заявление и ушел. Це по-перше. По-друге, то що ще не ясно, наскільки до мене дійшли слухи, що Віталія Кличка хотять отстранить від мера міста Києва <coughs> до травня місяця і будуть убирати. Вот. І хотять ставити свою людину. Ну, вже всі прекрасно розуміють, що це буде Артем Ткаченко, который зараз займає посаду. Можу ошибаться в імені, ну, вроде бы так. По поводу КП «Київпастранс», що я хочу сказати. Що її чекає, непонятно. Думаю, нічого не зміниться, остануться люди, знаєте, як курка несе золоті яйця, отак це буде виглядати і з КП «Київпастранс». <coughs> Нічого не поміняється, я так думаю. Ну, крім генерального директора і смотрящего за КП «Київпастранс». На сьогоднішній день там є генеральний директор в образі Левченка, який сидить там для того, щоб підписувати бумаги, і більше нічого. Опять же, керують КП «Київпастранс», не буду казати, ви самі знаєте, догадуєтесь. <coughs> Мені вже предложили поставить ставки. Уйдет ли команда Литвинова з КП «Київпастранс», якщо уберуть Кличка і стане друга людина? Я сомневаюсь, ставки ставити не буду, <laughs> тому що всі прекрасно розуміють, що це буде неправда, брехня, і він буде надалі займати цю посаду. К людині якби придраться нема к чему, но если сильно захотеть, можно в космос улететь, знаете, вот так вот и по поводу господина Литвинова. Вот. І, ну, надеюсь, якщо і произойде то, що в Києві задумали убрати Кличка до травня місяця, то я думаю, якась зміна піде в лучшу чи в худшу сторону, ніхто не розуміє, ніхто не розуміє, як воно буде, що воно буде. Ну, як завжди, кияни надіються на лучше. Можу тільки сказати одне, що кожна людина ошибається. Я був фанатом Віталія Володимировича Кличка.
І коли він збирався бути мером, я дуже-дуже був радий, тому що людина прожила стільки років в Європі. Я думав, що він в Києві наведе лад, наведе порядок, зробить столицю європейською. Тобто у нас будут улицы чистые, у нас будут дороги залатанные или даже сделанные. Ну, на жаль, цього не произошло. Тільки все хуже, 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 і продаються землі. Виталий Кличко обвиняет це депутатов Київради, нашли отпущение Владимира Бондаренко. Я нікого не захищаю. А насамперед він на многих був будівництвах забудови незаконної. Він сам приїжджав як мер, він це все бачив, і він навіть не протистояв цьому всьому. Даже скільки дійшла до мене інформація, старинна земля, от там, де знаходиться психіатрична лікарня Фрунза 103, і то на нее лапу хотели положить, я не знаю, положили, встигли положить, не встигли положить. <coughs> Но дом построить тоже там хотели. Какие-то итальянские вроде бы инвесторы, ну, заграничные, не наши, решили там построить что-то. Ну, или дом, или бизнес-центр. Земля замечательная, земля классная, и люди, то есть не брезгуют ничем. Продаем усе. Що можна продати, все продається. Так що якось так. Подписывайтесь на мой канал. Дальше ще буде интересно. 136,6. Спасибо, що ви мене дивитесь.